Привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні буде короткий огляд осінньої колекції в Sinsay Home. І першим, за що зачепився мій погляд, був ось цей набір надзвичайно осінніх кухонних рушників з осінніми принтами, з листочками, з гарбузиками і просто жовтенькі. І три штучки тут у наборі, 45 на 45 см, 149 гривень коштують. Ну просто прикрасять кухню, будь-яку кухню, я б сказала. Ось така торбиночка з хлібчиком, теж затишно, тепленько. Далі ось такий набір рушників. Я, якщо чесно, не сказала б, що це прям осінній варіант, але ну, може бути, скажімо так. Тому показую і вам тут дві штучки в наборі. Потім ось такі милі ганчірочки, також <laughs> надзвичайно осінні, як би це не дивно звучало, можна використовувати у будь-яких цілях, на кухні точно знадобиться. Тут 5 штучок в наборі, кольори ви бачите, 119 гривень коштують і 30 на 30 сантиметрів. Такі м'якенькі на дотик, приємні, знадобляться на кухні. Ну і яка осінь без гарбузиків? У Sinsay є дуже милі ось такі статуетки, гарбузики у двох кольорах. Ось такі більш натурального кольору, з золотистими, ручечками ось цими. І також є ще біленькі, вони всі такі в крапочку, дуже виглядають стильно і гарно будуть виглядати на якому-небудь комоді або біля каміна, у кого є камін. Прямо уявляю вже цю картину. Також мені дуже сподобалися ось ці кашпо таких глибоких осінніх відтінків. Ось цей гірчично-жовтий, глибокий зелений та червоний. Ну прям навіюють осінь. Бачиш їх і думаєш, о, це точно осінь. Одразу зрозуміло. Далі я не змогла пройти мимо чашок, звісно, з золотистою ручкою, з гарбузиками. Ну, осінь, осінь. Прям ця осіння колекція мені дуже до вподоби у Sinsay в цьому році. І ще є ось такі, чи то калина, чи то горобина, не дуже розбираюся в цьому, але виглядає класно. І з надписом. Йдемо далі. Дерев'яні будиночки, це моя слабкість, дуже гарно виглядають, 169 гривень коштують. З віконечками такими бутафорними і дверцятами. Далі покажу вам підсвічники. На жаль, з минулого року це стало для всіх актуально. Білий ось такий трошечки повище, чорний нижче. Я вже уявляю, як в них буде стояти така, знаєте, спіралевидна свічечка яка-небудь. Ну, я б рожеву поставила, але кожному своє. Чорний коштує 129 гривень, а білий 169, але вони відрізняються за розміром. Ну а далі у нас будиночки, свічки з таким от класним пряниковим чоловічком на даху.
Коштують вони 119 гривень. Є білий та ось такий темно-синій, навіть трошки зеленим віддає, але бачите, на ньому видно всі буквально подряпини, <laughs> які там існують, на білому такого немає. А далі сюрприз – скандинавські гноми. Я не знаю, чому вони вже стоять в Сінсеї, бо, як на мене, це більш новорічна тематика, але 549 гривень, гігантський гном, welcome у Сінсеї. Далі покажу вам декоративні штучні гілочки, такі рослинки. Як бачите, тут є прям осінні варіанти, ось такі білі квіточки, рожеві, а також прям жовті сухі листочки, ягідки усілякі осінні. Можна зібрати якийсь собі букетик, поставити у вазу, буде прикрашати гарну оселю і додавати їй такого осіннього шарму, так сказати. 119 гривень коштує одна гілочка, але насправді це я вам показала тільки осінні варіанти, а в Сінсеї багато інших штучних ось таких гілочок, як виявилося. Зараз вам їх показую, і рожеві, жовті, зелені, можна підібрати на будь-який смак, якщо любите штучні рослини, звісно. Ще й з осіннього мені на очі потрапив ось такий кошик з шишками. Доволі осінній, милий, 129 гривень коштує. А далі наволочки на подушки 149 гривень, 45 на 45, надзвичайно м'які, просто неможливо відірвати своїх рук від них. Хочеться трогати, трогати і трогати. У двох кольорах є ось такий червоно-бордово-помаранчевий і більш щось до зеленого. Як бачите, показую вам це на відео. Крім наволочок, є ще ось такий плед у клітинку 150 на 200, 719 гривень зараз коштує. Я так розумію, що раніше він коштував дорожче. Ось такий плюш у нього на зворотньому боці біленький, м'ягушний, приємний на дотик пледик. Далі знову щось для кухні, це силіконова формочка в формі гарбузика 20 на 18 см. Вже уявляю цей пиріг, спечений у ній з гарбузом. Цей аромат просто на всю кухню, на всю навіть квартиру. І такий осінній вайб. А це, я так розумію, одноразові прибори. Не знаю, що це за такий сет, дві виделочки, два ножі дерев'яні, але він є, тому показую і вам. Далі ось такий набор. Він мені дуже сподобався для капкейків. Я б зробила які-небудь гарбузові, вставила б туди ці топери, ну просто вау. Але у мене є ще набір Сінсея з минулої колекції з пончиками, такий самий, тому не буду собі такий брати. Ще мені сподобалися ось такі осінні дитячі пледики 130 на 160 сантиметрів. Дуже-дуже осінні, з оленями, з їжачками та з іншими тваринками, такі лісові, я б сказала, з грибочками, з листочками. Коротше, все по-осінньому.
Далі ось такі наволочки, знову ж таки, з осінніми листочками. Розмір такої наволочки 40 на 40 і коштує 99 гривень. По 219 гривень по акції є ось такі наволочки з помпонами, просто шикарними помпонами. Не скажу, що це прям осіння колекція, але мені здається, для осені також підходить такий варіант, ще є зелена. Далі пледик 180 на 200 см, великий, з ось таким візеруночком, а з іншої сторони просто гладеньке. 1049 гривень коштує такий плед. Виглядає досить непогано. Наступний пледик ось такий, 130 на 160, маленький, знаєте, з такою ниткою з блискітками. І просто плед в'язаний з бахромою на кінці, 549 гривень. Дуже-дуже м'якенький на дотик. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Скоро з вами знову побачимось.